Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами в Хмільнику. І тут несподівано такий неймовірний палац графа Ксідо. Ось тут бачимо на куту така красива вежа у нас знаходиться за тут прибудованими вікнами уже такого барокового стилю. Бачимо, що у вежі такі великі контрафорси, мабуть, старовинна е, була ця фортеця, але пізніше тут був добудований такий уже е, більш сучасний палац. Тут видно в стилі історизм він такий збудований. Доволі оригінальний в нього вигляд, такі великі е, шматки каміння, тут така колонада, от тут заглиблення прикольно, і взагалі дуже оригінальний стиль у палаца. Навпроти палацу така річка і міст. Написано, що міст збудований у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на гроші власниці цього палацу графині Ксідо. Бачимо, тут е, два поверхи є. На першому поверсі такі дуже потужні навколо вікон декорації. От, взагалі помітно, що е, палац намагалися подати ніби як е, замок старовинний, оці от е, натяки на башти. От, але в тому числі тут є, вон там під карнизом видно такі класичні е, тригліфи з гутами. От, і зверху йдуть такі круглі вікна. Вон тут написано, що це пам'ятка міста і кидати тут сміття не варто. От бачимо, що тут добудований такий корпус. Точніше, не добудований, він тільки здається, що добудований, він просто потенькований. Тоді як ця частина з таких великих брил і каменюк зроблена. Ось тут видно ближче, як влаштовані ці вікна з каменю. От камінь уже видно зістарився, стоїть тут над річкою давно.
Тут ось ця колонада. Е, причому колонада фейкова, тут немає ні виходу, нічого. Це просто такий декоративний об'єкт. Тут видно вже металом укріпляли трохи. Ось тут видно цей декоративний ризаліт, який виходить за фасад на колонах. Тут такі русти на кутах, щоб міцніше здавався будинок. І тут така ніша, мабуть, був балкон, хоча ніяких кріплень для балкона я не бачу. От, тому призначення от саме оцієї ніші незрозуміло, тим більше, що з того другого боку вона взагалі замурована, ця ніша. Так, а це, мабуть, вхід в підвали. І там навіть є прохід, можна спробувати зайти. Звісно, коли архітектурна пам'ятка в такому стані в центрі міста, то тут страшне, що робиться в цих підвалах. Там далі є ходи. От. Тобто повністю відкрита пам'ятка. І тут уже з цього боку видно такий більш схожий на палац. Потенькований. Тут же, мабуть, була і центральний вхід був. Ось тут бачимо вже таки колонада з входом. Загалом стиль дуже дивний. Схоже на якесь таке поєднання сталінського оцього стилю палацового і замкового одночасно. Там, до речі, на вході висить табличка, що це пам'ятка архітектури. Зараз підійдемо, подивимося, коли він зроблений був. Так, написано, що палац тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Ну, якраз видно, що час модерну почався і о, намагалися в цій архітектурі зліпити все, що можна. Тут через дірочку можна подивитися на інтер'єри. На жаль, вхід закритий, тому детальніше не видно. Загалом палац дуже цікавий тим, що в, на початку двадцятого сторіччя вже палаци майже не будували. Те, як він побудований, це таке унікальне для України архітектурне явище.
Тому обов'язково приїдьте сюди, подивіться. Тут дуже такі гарні трифори, ніби як в арку зведені. Видно, що вже технології дозволяють робити великі вікна. Вон там от вже є бетон, але ще намагаються зробити таку естетику романтичну. Ну і місцеві теж намагаються романтичну естетику зробити. Тут ось бачимо гараж з мерлонами.
Hello! Hello? Who is it?
Там внизу ще є магазин теж такий під замок зроблений. От, і оця от башта, вона теж перетворена на якийсь е, культурний об'єкт. Зараз подивимося, що тут. Е, не знаю, схоже на музей місцевий. От. Ну і з цього боку можна розглядіти, що на даху палацу знаходиться. Бачимо, тут такі є виходи з колонами, які вже, до речі, пооблуплювалися. Видно, що колони зроблені з бетону. От. І тут внизу ось помітно, що вікна були або вищі, і їх вже потім домуровували, замуровували, або відразу зробили такі. От, і сама структура будинка видно, що він фактично зроблений із блоків бетонних, а потім обкладений тільки камінням. І ось тут теж видно, що є цегла і камінь тільки як клінкер просто обкладено для створення цього візуального ефекту. От, до речі, цікаво, який тут був дах і чи він взагалі зберігся, чи туди не затікає вода. Оскільки на цьому будиночку, який біля палацу знаходиться, є така табличка, що тут проживала якась видатна громадська діячка, то є підозра, що цей будинок також старовинний, просто він так відремонтований, що навіть не можна впізнати вже те, що він старовинний. От, на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Ось будете проїжджати Хмільник, заїжджайте. Гарного вам дня, до побачення.